Бий, бий!
<laughs> Ти мені сподобався, друже. <coughs>
Тримайте мене, семеро! Бий, бий!
Боже, тримайте цього підбуля. Він всіх може розірвати. Ну що ж, друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі Ігри, які я люблю. Це Сталкер Тіні Чорнобиля. І це в нас 9-та серія. Ну це так би, виходить, вже 10-та, бо 9-ту серію, друзі, я промахав. Зараз розкажу вам в двох словах, 2 секундочки, дивіться. Ми закінчили в барі, я взяв всі квести, вже прийшов арену. Пішов на дику територію, розвалив, <laughs> самі знаєте кого, розвалив найманців, спас Круглова, дійшов сюди, все гарно записав, все гарно озвучив. І все, вже зайшов на територію Янтаря. І зрозумів, і зберіг гру, все, не зробив окремих сейвів. Чекайте, я поможу Круглову, бо зараз його винесуть ще Круглова зараз. Секундочку. Заспокоються хлопці. Ось, і зберіг гру і вийшов. А тепер заходжу і дивлюся, ну, і відео. І в мене відео не записалося. Коротше, запис я поставив, але запис не записався, зробився просто чорний екран. І ось така ось ситуація. Прошу дуже вибачення, дика територія була дуже класно. Плюс я в арені там воював з воєнними, з бандитами. Ну, але думаю, що хто дивиться це проходження, вже всі дуже прекрасно знають Сталкер Тінь Чорнобиля, всі вже його проходили мільйон раз. Ну, думаю, нічого страшного ми такого не втратили. Так, що Круглов? Ну, зараз ми вже все договоримо до кінця, тільки ж тут розберемося пару секундочок з Кругловим. Фух, невже в безпеці? Нарешті, дякую тобі за допомогу. Я твій боржник. А поки візьми цю флешку, ось цю флешку, тут результати останньої експедиції. Впевнений, бармен за цю інформацію добре заплатить. Так, ми на місці. Мічений, якщо зайдеш до нашої мобільної лабораторії на Янтарі, подаруємо тобі научний скафандр. Подивимося, як вийде. До зустрічі.
Якщо зайдеш до нашої мобільної лабораторії на Янтарі, подаруємо тобі польовий скафандр науковця.
Добре, Круглов, як скажеш. Ну, от така ситуація, друзі. Вибачайте, будь ласка, то що я промахав одну серію. Ну, будемо продовжувати вже звідси. Надіюсь, більше такого не повториться. Будемо робити ще й отако. Зберегти і ще будемо робити окремі, окремі сейви на всякий випадок. Ну, от ось так. Ну що ж тоді. Хто їсть, п'є, всім смачного і приємного всім перегляду.
Ну що ж, друзі, продовжуємо. Ми вже на Янтарі. Обожнюю Янтар. Янтар для мене це сама одна з самих атмосферних локацій в Сталкері. Іменно в тінь Чорнобиля. Бо в чистому небі тут дуже людно, тут, так знаєте, туман, нема нікого, тільки зомбі ходять. Ось, повзе вон зомбі. От класно, така безісходність, чи як це правильно назвати. Антиутопія, апокаліпсис. <laughs> Ну, якось так. Так, бачу зомбака. Мінус. Так, бачу ще одного. Також мінус. Так, тут я знаю ось, що тут є костюм. Прекрасно. Ще й такий самий, як у нас є. Ні, не такий. Це моноліту, а це... що ми маємо? А, вітер волі. Ну, нічого. Також підійде. Так, ще так, де це у нас? Зомбачок. Є, добре. Ще зомбачок. Ну, патрони нам не потрібні. Сахару по них теж не купляємо. Так, на самій території бункеру є, вон ходить. Білдовський найманець. Новачок, зомбі. Так, добре. Все. Вроді би все спокійно. Добре.
До тебе нема куди йти. Зрозумій це. А здійснити калібрування – це зараз дуже важливо.
Мені плювати, я один нікуди не піду.
Я тебе дуже прошу, зроби це. Ми усі від цього залежимо.
Добрий день.
Всі залежимо, залежимо. Трупаки вештаються всюди.
Чорт, знов пузириться.
Не піду нікуди, я не самогубець.
Я теж хочу шоколад. А чого ти так мордуєш того круглого сахару? Він тільки що вернувся зі мною. Так, спасибі вам, мічений, так? Ви допомогли моєму колезі Круглову врятуватися. І на знак вдячності я хотів би вручити вам наш робочий костюм. Дуже зручна штука. Знаєте, можливо, я міг би ще чимось бути вам корисний. Я шукаю лабораторію X16. Брамен сказав, ви можете знати її місцезнаходження. Ми вже давно вивчаємо випромінювання лабораторії X16. Туди не пройти без спеціального захисту. Ми розробили відповідний пристрій, але для його налаштування необхідно провести низку вимірів. Якщо ти допоможеш нам зробити ці виміри, то отримаєш робочий прототип, за допомогою якого зможеш пробитися до лабораторії. Виміри?
Якщо ви разом із нашим співробітником зробите всі необхідні виміри, я підготую до роботи прототип захисного пристрою і віддам його вам. Цей пристрій швидше за все дозволить проникнути до лабораторії. Добре, я згоден. Ну от і чудово, поговоріть із Кругловим і відправляйтеся. Він уже має при собі все необхідне. Добре. Так, костюм мені дали, але якийсь такий не дуже. Ні, він дуже. Опік 90, електрошок 90, удар 50, а цей скільки має удар? 50. Тоді вибух 40, а цей скільки вибух має? 25, о боже, то це космос. На, забирай
Так.
той мій вітер волі. О, оця штучка нам би здалася проти снорків і все, і решта цієї зарази зони. Так, добре, забирайте всі артефакти. Каплю одну залишу, деякі можуть бути на квест. Так, ці можеш два забирати. Безшумна зброя мені буде ще потрібна чи ні? Я щось не розумію. Ні, мені не треба буде, я думаю. Торгувати. Прекрасно. Так, чейзер. Давай мені чейзер, давай мені... Так, наш що унікальний? Ну, хай ще буде наш унікальний. Пока. Добре. А я не можу зброю тут витягувати, я поняв.
Так.
Так, що, мені потрібна робота, що є на прикметі? Принести унікальний комбінезон, принести частину тіла снорка, принести артефакт граві. Артефакт граві. Я беруся. Я з приводу завдання, артефакт граві. А, я не маю граві.
Так.
Добре. Комбінезон унікальний, добре. І що ти ще хочеш? Частину тіла снорка, добре.
Так.
Ну, я зрозумів, так, добре. Так, тут щось можна залишити на даний момент. Давайте залишимо поки цього калаша з патронами. І ці артефакти, які нам поки не потрібні. Ой, ну хай буде. Це не треба, це не треба, це не треба. Це одного не треба. Так, цих хай буде. Так, 5. Ну, візьмемо всі по 5 аптечок. Думаю, нам більше не треба. Так, кровотеча. Добре, ну ось так. Гранати хай будуть, вони будуть мені ще потрібні. Так, ну що, новобранець Круглов, ви готові до виконання завдання? Так, мічений. Професор попрохав мене прогулятися до місця вимірів. Чудово, йдемо негайно. Одному мені там робити нема чого. А от із тобою, думаю, ми швидко впораємося. Головне, не відпускай близько кадаврів. Не підпускай близько кадаврів. Ти як готовий? Готовий.
Зовні занадто небезпечно, йди першим.
Знаєш що? Іди, напевно, першим.
Розвідай місцевість біля лабораторії.
Досить тебе ого, я поняв.
Кадаври.
О, я перебив тебе.
Нема часу, я поняв. Добре. Йдем. Так, бачу вже наших зомбодрузів. Зомбодрузі. О, нарешті. Так, ти поки заспокойся. Тако, будемо зберігати гру поки ось таким методом. Тому що всяке може бути. Так, тут поки в мене тихо все.
Бий!
Що таке?
Тримайте мене, семеро!
Ха, я обожнюю озвучку. Тримайте нас семеро. Так, комбінезон валяється.
Бий!
В кого ти валиш? А, бачу, бачу.
Тримайте мене, семеро! А! Бий! Бий!
Я бачу, ми з тобою двоє його не подолаємо. Тримайте мене семеро. <laughs> Де ти є, Рембо? Почекай на мене, сказав, пішов вперед. О, артефактик. Прекрасно.
Почекай трохи. Зараз я зроблю виміри і рушимо далі.
Добре, як скажеш.
Так. Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі.
Що там?
Треба йти далі.
Ово. Чому? Ой. Що таке? Давай забігаємо. Чому мені провалюються місії? Я ж ці місії пройшов. Бу, а, це певно, що сплинув. Ой, сплинув час. Та тікай! Це певно сплинув час цього.
Тримайте мене, семеро!
Я завдання пройшов, але. Та ж чекай, чо ти. Бляха, ну засранець. Ну, чо ти мене пхаєш, але то дурак. Коротше, пройшло оцей час на завдання, і воно провалилося. Ой. Ай-яй-яй, зараз розвалить його. Я так і знав. Я так і знав. Завантажити. Тому що цей дурак йде переді мною і всі його валять. Тому я так поняв, що мені треба йти зараз перед ним і валити мені всіх треба. Все, давай йду вперед. Так, ось є. А, вже ця штука клинить. Добре. Добре. Так, йдемо вперед. Де він біжить ззаді? Добре. Там нікого нема, вверху нікого. Йдемо вперед, бо цей дурак зараз. А, буде вимірювати ще. Міра, я почекаю.
Почекай трохи. Зараз я зроблю виміри і рушимо далі.
Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі. Треба йти далі.
Добре, пішли. У завод. Розворушився. Лабораторія X16. Пане мозок проснувся.
Тримайся,
Пусти мене. Пусти мене вперед. Я не буду навіть лутати їх не буду. Навіть не буду їх лутати. Тут вже зашкалює. Так. Я зачистив щось чи ні? Все добре? Більше нікого нема? Нікого. Ходи. Круглов. Що? Що? Та вроді все спокійно.
Що воно таке? Може, детектор вийшов із ладу?
Що сталося?
Мічений, нам слід трохи глибше зайти. Тут я нічого не можу зрозуміти.
Ну, пішли. У, знов завод. Мозок проснувся. Відчуваю, що ми близько.
Чорт! Схоже, це початок викиду! Мічений, біжи!
Тікаємо, тікаємо в автобус. Ну, я втік в автобус.
Клик, ми не можемо його тут лишити.
Та кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Скоро викид, а з ним ми не проб'ємося.
Це друзі.
Ні, Клик, я його не кину.
Ну, привид ще більш-менш, а клик це вже якийсь покидьок. Ну, принаймні так здається. Що таке? Боже, оце в мене так, коли я поп'ю сильно. Що з тобою, альо? О боже! Ой, моя уява 18+. Ой, мамо, ой, живий, ну вставай, вставай потихеньку, вже все закінчилось вже.
Треба скоріше вибиратися звідси.
Але ти стогнав, чувак.
Виміри є. Тепер лише дістатися бункера.
Добре, вертаємося. Помаленько. Зомбаків не бачиш? Дивись по сторонах. Обережно. Так. Ну ти теж дурак, я чуть тебе не поранив.
Пусти мене вперед все-таки. Так. Нічого. Нічого, добре. Перезарядимося. О, часова аномалія. Так, ти є? Є, бачу. Так, тут краще. На всякий випадок, просто цей дурачок може вмерти. Ну, краще я так збережусь поки. Так, чисто. По боках чисто, пішли. Ага, бачу, вон зомбака. Мінус. Не кричи, я вже його.
Бий!
Я вже.
А!
<laughs>
Бий! Бий!
Ти мені сподобався, друже. <coughs>
Тримайте мене, семеро! Бий! Бий!
Боже, тримайте цього підбуля. Він всіх може розірвати. Все, зомбі, вам просто повезло. Заходь, підбультер'єр, Круглов. Так, добре. Що, ти йдеш скажеш йому, чи я скажу? Йди, кажи. Так, гранати є, добре.
Ось виміри. Отут, отут і отут. Усе точно.
Ми справились.
Точніше бути не може.
Добре, я зараз спробую налаштувати прототип.
Підтримую. Вітаю, Мічений, як ся маєш? Та я знаю. Бачу, як ти стогнав. <laughs> Йди, йди вже, ладно, я шуткую. Так, що я можу тут скинути? Так, горілочку скину.
Залежимо, залежимо. Трупаки вештаються всюди. Не піду нікуди, я не самогубець.
Правильно. Сиди, сиди. Так, що там, докторе?
Ви причудово впоралися. Якщо виміри є точними, прототип забезпечить максимальний захист від випромінювання.
Ну, я радий це чути.
Мічений, тепер ти зможеш пробитися до лабораторії, але якщо не вимкнеш випромінювач, то навіть із псі-захистом довго там не протримаєшся. Ми розрахували приблизне місце знаходження випромінювача. Він у підземному приміщенні. Я передав позначку на твою карту.
Як саме потрапити до лабораторії X16? Де знаходиться вхід?
Проблемою лабораторії займався Васильєв. Близько тижня тому вони разом із сталкером на прізвисько Привід спробували проникнути до лабораторії. За кілька годин нас добряче струсонуло, і випромінювання на деякий час зникло. А ще за годину ми отримали сигнал від Васильєва. Він ішов із боку боліт, але згодом пропав. Вочевидь, Васильєв загинув. У нього була точна інформація про лабораторію, де вона знаходиться, як до неї потрапити. Спробуй відшукати його тіло. Можливо, знайдеш і дані про те, як вимкнути випромінювання. Усі відомі нам координати я передав на твій комп'ютер.
Так, безумовно, було б цікаво глянути на ці документи. Тобто, ви думаєте, вони у Васильєва? Ой.
Ви причудово впоралися. Мічений, проблеми у лабораторії.
Чекай, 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 отак. Можливо, у будь-якому випадку починати потрібно із пошуку тіла Васильєва. Лише в цьому випадку є шанс отримати точну інформацію про місце знаходження лабораторії. Десь там має бути і тіло вашого колеги-привида. Ви знаєте, мені здалося, він знав про <laughs> X16 значно більше, ніж казав. І якщо він якимось дивом вижив, хоча, звісно, сподіватися на це не варто. Добре, я спробую.
Так.
Мені потрібна робота. Все. Добре, йдемо шукати Васильєва. Йдеш зі мною? А, я поняв. Ти не підеш, бо там зомбаки вештаються. Так, попробуємо нашого чейзера. Ну, така пуха виглядає мощною. Так, йдемо шукати Васильєва. Біля вертоліта. Так, краще я, як завжди. Ой. Це тільки на цю гру я так буду робити, друзі. Потім буде F5. Просто я хвилююся, що мені знов не запишеться відео. Так, тут що? Тут ще поки треба нам цю пушку, тому що в нас там ще є зомбаки десь. Чи нема? А що, нікого нема? А де всі? Що, повтікали чи що? А де снорки? Угу. А, вон бачу, ходить позир один. Там ходять. Що, все, нема снорків? А, ось. Зомбак. Зомбак. Щось маєш? Аптечку візьмемо. Де ще один? Добре. Так, де ти є, стрілок? Мінус. Оце як класно його. Ви бачили, з двох патронів. Так. Аптечки. І аптечки. Опа, це. Ні, тепер мені ці патрони потрібні. Так, добре. Знайшли ми тіло Васильєва.
Всі потрібні документи в нас. Ми знаємо, як вимкнути випромінювач. Продовжуємо спускатися з приводом до лабораторії.
Всюди лізуть на світло. Все летить до дідька. Привид з'їхав з глузду, несе якусь маячню. Схоже, його накрило випромінюванням. Я все кинув і йду тунелями. Я на болоті. Де бункер? Чорт, чорт, чорт! Я не можу визначити, де знаходжуся. Сахаров не відповідає. Що відбувається? Навкруги зомбі! У мене закінчуються набої!
Ну, ось і все, Васильєву кирдик.
Так.
А що, тобі це не цікаво? Ага. І що? А, все, далі в нас вже. Далі нас веде вже дорога в X16. Так. Ну що ж, друзі, тоді на цьому я предлагаю поки зупинитися. Вже в слідуючій серії, в 10-й ювілейній серії, ми підемо вже в X16. Підготуємося, як це нам буде потрібно. Ще подивимося, що Сахара не може продати. Підготуємося до рейду і тоді вже будемо спускатися в X16. Все тоді, дуже вам сильно дякую. Всього найкращого, вважайте, кидайте перед собою болти. Бувайте!